Мої підписники з нетерпінням чекають, щоб закінчився комплекс, закінчив своє будівництво і здався благополучно комплекс Епік. Тут багато моїх підписників. Зараз ми з вами це подивимося. Так, у нас є два будинки. Ось один. Бачите, і другий. І там живуть, і тут живуть мої підписники. Сьогодні у них в Туреччині день праці, як і в нас. І вони не байдикують, все одно працюють. Так, що ми зараз подивимося. Піднімається ковш. Так, мої хороші, я забула, <laughs> я не добігла. Тепер скажу, що оці всі квартири, хто тут живе, мої підписники, залили поли. Ось це, вони все залили. Ну, я не знаю, скільки вони тут простояли. Півгодини? Ні, ну нехай 2 години. Ось, Епік наш залитий. Хто мене питався, підлоги вже залиті. Напевно, можна зайти туди і навіть поміряти квадратуру, бо я бачу, що гіпсокартон уже є. Ну, ми зайдемо пізніше і теж покажемо.
Це підсвітка? Ці.
Да, буде світитися, да.
Це була. Це підсвітка.
Угу. Ось так. Отак виглядає наш Епік. І працює він щодня, йде якась робота. Ну, зараз ідуть роботи такі уже всередині все.
Ну, ось так.